Великодня паска – це окраса святкового столу, а ще вона має бути здобною, пухкою, солодкою, волокнистою, в міру вологою і досить часто без родзинок. Це мій рецепт великодньої паски на жовтках з краплинами шоколаду. Перелік інгредієнтів для приготування 6 пасочок ви бачите тут, а також можете знайти внизу в описі під відео. Насамперед потрібно приготувати опару. 250 мл приємно теплого молока виливаю до миски, всипаю 3 столових ложки цукру та вкришую сюди 40 грамів свіжих пресованих дріжджів. Кількість цукру та борошна, котрі даю до опари, беру із загальної кількості і розмішую вінчиком більш-менш до однорідності. Сюди ж всипаю 3 столових ложки борошна та розмішую. Кількість цукру та борошно я беру із загальної кількості відміряних цих інгредієнтів. Опара, котру я накрила рушничком, буде підходити хвилин 15. Борошно я вже була просіяла двічі. До тіста мені потрібно 5 жовтків, котрі я відокремлюю від білка за допомогою ложки, виймаю їх разом із зародком для того, щоб білочок був чистий, бо з нього я готуватиму глазур. Ще мені потрібна цедра двох апельсинів, котрі я натираю на середній терці, та одного лимона, котрий натирається вже на дрібненькій терочці. Якщо у вас великий апельсин, то вистачить і одного, просто потрібно приблизно хоча б 2 чайних ложки цедри, котра не тільки ароматизує випічку, але ще й надає чудового кольору. А щоб забарвлення пасочок та аромат були більш інтенсивними, то цю цедру потрібно перетерти із цукром. Я зараз це роблю за допомогою чайної ложки, котра просто була в мене в руках, бо дуже поспішаю. Але найкраще перетирати цедру із цукром кінчиками пальців. І ваша випічка буде мати надзвичайний особливий смак. У мене в склянці 250 грамів цукру. Отож, всипаю поступово цукор, перетираю все добре, а в кінці ще додам 10 грамів ванільного цукру сюди ж. Більше нічого ні з барвників, ні з ароматизаторів до паски я не додаю. Дуже поспішаю, бо опара в мене вже підійшла і потрібно просто починати готувати тісто. Одна чайна ложка солі має бути до цього тіста, я її всипаю до жовточків, щоб вони були ще більш яскравими, а тоді додаю цукор, ароматизований та забарвлений. І ніяк мені не вдається випустити із рук моєї чайної ложечки, хоч насправді потрібна дерев'яна лопатка, щоб все дуже гарно перетерти до однорідності. І потім ще до цієї суміші потрібно додати 100 грамів сметани. Сметана у мене досить жирна, 25%. Все перемішую і відразу після цього можна вже буде готувати тісто.
А розмішати потрібно гарненько для того, щоб цукор якнайбільше розтопився. Як я й казала, опара вже в мене підійшла, навіть забруднила мені трішечки рушничок. Попередньо я просіяла двічі 700 грамів борошна. Але пам'ятайте, що борошно буває різне, тому його може знадобитися на 50 чи 100 грам більше. Можна суміш із жовтками та опарою змішати разом, але це не має ніякого значення. Я висипаю опару відразу до борошна. Щоб опара не лежала в мене гіркою, трішечки її так розсовую, розподіляю по мисці разом із борошном, а яєчну суміш виливаю всередину. І відповідно починати замішувати буду із центру. Приблизно так само, як ми готуємо тісто на вареники. Я використовую дві дерев'яних лопатки, тому що тісто ще таке дуже рідке, щоб воно дуже не хапалось до рук. А коли я його вже трішки загорну в борошно, тоді починаю місити руками. 50 мл олії без запаху, котрі йдуть до тіста, я використовую саме зараз при замішуванні тіста, вливаючи невелику кількість олії на руку та замішую. І так щоразу, поки не закінчиться олія. Тісто має відлипати від руки. На це в середньому піде від 5 до 10 хвилин часу. І щойно тепер до тіста можна додавати вершкове масло, котре має бути насамперед високоякісним та кімнатної температури. Пальцями рук відокремлюю невеликий шматочок масла, розтираю його по поверхні тіста, а тоді починаю вмішувати. Щоб масло добре просочилося всередину, занурюю пальці глибоко в тісто, а потім просто замішую. Зрештою, не просто замішую, а трішки так витягую тісто. Кожну наступну порцію масла потрібно додавати тоді, коли тісто добре вбере попередню. Я вже не пам'ятаю, разів 4-5 я набирала в пригоршню масла і вмішувала його в тісто. Використавши все масло, ще потрібно трішечки помішати тісто, повитягувати його. Саме так замішую тісто для приготування італійських панетонів, тому це не мій метод. А саме така техніка замішування для того, щоб випічка була волокнистою. І тісто готове, коли воно гладеньке, одне ціле, легко відстає від миски. Зараз я надам тісто такої округлої форми, дно миски трішечки ще змащу олійкою і поставлю тісто підходити, звичайно, накривши його. Підходить тісто в сухому теплому місці від 1,5 години і до 2. Якщо ви бажаєте приготувати паску не з краплинами шоколаду, а з родзинками та цукатами, то можна додавати їх так само, як і шоколад, формуючи пасочки. Шоколад має бути якісний, продають такі краплини шоколаду, котрих в мене зараз немає. Це може бути чорний шоколад, як в мене, або ж навіть молочний чи білий, що дуже до вподоби діткам. У мене просто плитка чорного якісного шоколаду, котру я зараз посічу ножем. Вже тепер можна формувати пасочки.
Коли тіста ще багато, то я так трішечки підрізаю його ножем, а тоді руками виймаю невеличкий шматочок. Формую з цього тістечка невеличку таку кульку, кладу її на робочий стіл. Руками розгладжую це тісто, тобто приминаю його, трішечки змащу дощечку олійкою. І на кожну таку невеличку паляничку тіста викладаю зверху квадратики шоколаду. Шоколад для випічки я звично зберігаю в холодильнику і вийняла його приблизно за 15 хвилин до цього. Шоколад не має бути особливо холодним. І зараз в мене руки ще чисті, але вже коли я робитиму останні пасочки, то всі руки в шоколаді, котрі потрібно витирати, щоб взяти слідуючий відрізок тіста. Тісто, наповнене шоколадом, котрий я трошечки так втиснула в тісто, загортається як булочка, формується кулька та складається до форми для випічки. Тобто все як завжди. Не всі дають родзинки відразу до тіста, а дуже часто дають саме під час формування кожної паски. Таким чином, чи родзинки, чи шоколад будуть всередині самого тіста, а не зверху на шапочці. Отож викладаю шматочки шоколаду, трішечки так притискую його в тісто, не дуже сильно, складаю собі, загортаю як булочку. Потім, звичайно, надаю тісту таку круглесеньку форму та ставлю до форми для випічки. Я цього разу форми для випічки трішечки змазала олією, бо заважую, що іноді все-таки пристає тісто до паперу. Рівно 6 пасочок має бути, але із шостої я вкрала трішки тіста і зробила таку малесеньку ту паску, бо саме ця пасочка буде у мене на пробу. Форми для випічки наповнені були тістом на 1/3, ось так вони у мене підійшли, ще не зовсім до верху, але я їх вже змащую жовтком із молоком, бо не хочу, щоб тісто перекисало, підійдуть в духовці. В цьому випадку температура духовки 180 градусів, нижній підігрів, температура 180 градусів. Якщо б ваші пасочки підійшли більше, то температура духовки 200 градусів Цельсія, 5 хвилин паски стоять, зменшуйте температуру на 180. Готовність пасочок пробуємо дерев'яною шпажкою і трошки їх кладемо на бочок, так перекочуємо з місця на місце, щоб паски не поосідали. У мене було тих дві пасочки, з котрої я забрала трошки тіста, зробила ось цю маленьку, котру зараз я розламаю, паска, що в мене зараз тепла. Забула сказати, час випікання таких маленьких пасочок 30 хвилин, а великих буде 45. Ось така здобна, пухка і волокниста паска. Щоб показати краще краплини шоколаду всередині, я розріжу ще одну пасочку, але вже після того, як полию глазур'ю. Я готувала білкову глазур, рецепт котрої ви зможете знайти в посиланні внизу під цим відео. І ще додала трішечки лимонного барвника. І ще додала сік половини лимона, тому глазур в мене така собі кисленька.
Ця глазур дуже швидко застигає, тому перші пасочки у мене такі гладенькі политі, а останні то вже з шапочкою, як я показувала. Зрештою, кожен може прикрашати свої пасочки за своїм смаком. Ми скуштуємо ще одну пасочку, здобний верх відріжемо окремо, бо там є чим смакувати. Паску я готувала добою раніше, ось так вона зараз відкриємо, виглядає всередині. Дуже пухка, така насичена, ароматна, солоденька, але не надміру. Ніжна й весела така пасочка. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай щастить в приготуванні великодньої паски, щоб ваша паска була найсмачнішою.